Сьогодні ми поговоримо про філософські глибини рубаї Омара Хайяма. У наші дні Омара Хайяма шанують у світі як одного з найвидатніших перських поетів. Його ім'ям названо кратер на місяці, а у 2009 році в іранському місті Нішапур на батьківщині поета був відкритий мавзолей Омара Хайяма. Та найбільший пам'ятник створив Омар Хайям собі сам. Це численні рубаї, які він писав на полях своїх наукових праць у хвилини відпочинку. Рубаї – це вірші у чотири рядки філософського змісту. Кожне чотири вірша Омара Хайяма – це маленька поема, яка вражає своєю філософською глибиною та людською мудрістю. Тож спробуємо пірнути у філософські глибини рубаї Омара Хайяма у перекладі українською Василя Мисика. І перша тема, така досить сумна, це сумні роздуми про смертність людини. Цій темі присвячено досить багато віршів Омара Хайяма. Кульгава старість, юність бистронога, все товпиться до вічного порога, недовго світом тішаться живі, всі підем геть, у всіх одна дорога. Ідея цього рубаї – це нагадування людям про швидкоплинність життя та невідворотність смерті для всіх. Недовго світом тішаться живі, недовго це життя. І старі кульгава старість, і юні часто юність бистронога, всі смертні. І в такому короткому вірші автор вживає тричі займенник «все», ніби підкреслює «всі смертні». Як не дивно, у цьому вірші не вживається жодного разу слово «смерть». І це одна із особливостей віршів Омара Хайяма. Вони алегоричні. Давайте пригадаємо. Алегорія – це іносказання, образ, який виникає внаслідок унаочнення абстрактних понять. Смерть – поняття абстрактне. І Омар Хайям говорить по-іншому, іносказання. Він називає смерть вічний поріг. І ми розуміємо, про що мова. Ось вона, ця одна дорога, ось всі товпляться біля вічного порогу, за яким смерть. Ще один вірш цієї теми схожий. І юних, і старих, всіх поглинає час, і невеликий нам дається днів запас. Ніщо не вічне тут, ми підемо так само, як ті, що вже пішли, що й прийдуть після нас.
Ми продовжуємо розглядати вірші цієї ж теми «Сумні роздуми про смертність людини». Що небо виграло, вдихнувши в мене душу? Коли піду я геть, що в світі я порушу? Кого я не питав, ніхто не пояснив. Чому я в світ прийшов? Чому я зникнуть мушу? І двічі, чому, чому? Ідея цього рубаї – це прагнення знайти сенс життя. Чому небо вдихнуло в мене душу? Чому я народився? І чому я мушу піти геть? Чому я мушу піти? Чому я смертний? Та? От пошук сенсу життя, сенсу народження і сенсу смерті. Боюсь, що більше ми не вернемось додому, ні з ким не стрінемось у обширі земному. Цю мить, що ти прожив, вважай своїм трофеєм, бо що нас потім жде, не дано знать нікому. Це заклик цінувати кожну мить життя. Якщо це життя таке коротке, то треба цінувати кожну його мить. І ми підведемо коротенький підсумок. Тема перша. Сумні роздуми про смертність людини. Про що саме? Про швидкоплинність життя та невідворотність смерті для всіх. У цих віршах пошук сенсу життя і необхідність цінувати кожну мить життя. Друга тема – це протест проти несправедливого світового порядку. Хто землю цю створив, ким небеса підперті, від кого душі в нас, мов жорном, сумом стерті, оскільки пишних уст і лиць ясних, як місяць, у землю заховав в тісну шкатулку смерті. До кого звертається автор у цьому вірші? Хто землю цю створив? Ну, звісно, до Бога. Бог створив землю і небеса створив. І від Бога у нас сумом стерті душі. Ви подивіться, яку метафору використовує автор. І порівняння, мов жорном. Жорни перетирають зерно, а тут жорни стирають сумом наші душі. Чому людина сумує? Чому вона сумна? Тому що вона усвідомлює, що вона смертна, і смертні її близькі, і рідні. Ось тому таким сумом огорнути наші душі, стерті, мов жорном. Оскільки пишних уст і лиць ясних, як місяць, у землю заховав в тісну шкатулку смерті. Ідея рубаї – це звинувачення Бога у смертності людини. Оскільки пишних уст і лиць ясних, як місяць, це про кого говорить автор? Про людей, і до того ж, напевне, про молодих людей, бо пишні уста і лиця ясні, як місяць, а вони померли, у землю заховав, в тісну шкатулу смерті, знову метафора, у труну, так?
І ми говоримо про використаний ще один художній засіб автором – це синекдоха. Можливо, вона вам ще не знайома, але вона цікавий, дуже-дуже цікавий художній засіб. Це заміна назви цілого предмета назвою його частини. От в цьому вірші Омар Хайям не говорить про людей, та, оскільки людей у землю заховав тісну шкатулу смерті, а він говорить якби про частини пишних уст і лиць ясних. От це приклад синекдохи. О майстре, нашого життя первопричина, чом стільки має вад твій первотвір, людина, як добре виліпив, навіщо розбиваєш? А вийшла помилка, чия ж утім провина? Звинувачення Бога у недосконалості людини та її смертності. У цьому вірші звертається знову ж таки Омар Хайям до Бога, але називає його майстром, як гончар, який із глини ліпить глечик, кувшин, якийсь виріб робить із глини, так і Бог виліпив свій первотвір, людина. Але чому він має стільки вад? Чому людина може бути недоброю, негідною? Чому в неї так багато вад? А якщо ти добре виліпив, то навіщо розбиваєш? То чому людина гідна помирає? А якщо це вийшла помилка, то це ж твоя провина. Глибокий такий філософський зміст у цьому рубаї. Ми зібрання ляльок, головний наш творець. Це говориться мною не заради словець. Нас Всевишній по сцені на ниточках водить і запхає у скриню, коли вже кінець. Так ми і уявляємо такого ляльковода на сцені, лялькового театру, і ось такі люди, як ляльки, і ними керує Бог, Творець у всьому. Людина безпорадна в житті, і вона є іграшкою в руках Бога, хоче сказати нам Омар Хайям. І він протестує проти цього. Ну, давайте підведемо підсумок. Тема номер 2. Протест проти несправедливого світового порядку. Проти чого конкретно? Смертність людини, недосконалість людини, безпорадність людини. І в цьому Омар Хайям докоряє Богові. Тема третя. Роздуми про слід людини на землі. До гончара недавно я забрів, що з глини й Бога б виліпить зумів. Та бачив я, сліпий хіба не бачив, що він не глину мне, а прах батьків.
За думкою Омара Хайяма, людина після смерті не зникає безслідно, вона знаходить втілення в земному житті. Не глину мне, а прах батьків. Після того, як людина похована, її прах перетворюється в глину, на думку Омара Хайяма, а уже гончар ліпить потім різні вироби із цієї глини. Купив я глечика у гончара в крамниці, і він відкрив мені придивні таємниці. Він мовив: був я шах, мав щирозлотний келих, і став я глечиком для кожного п'яниці. І ідея твору – нагадати людям про мінливість долі людини. Вчора ти був шахом, вельможею, царем багатим, а після смерті ти став глечиком для кожного п'яниці. І попередити людину про відплату за негідно прожите життя. Можливо, шах був пияком, не випадково Омар Хайям згадує тут щирозлотний келих. Можливо, був скупим, можливо, був недобрим, ображав людей, хто знає. Але після смерті, от втілення його вже після смерті, це у глину, з якої гончар виліпив глечика. І цей глечик використовує вже п'яниця. Ось яка доля. Тюльпани та троянди пурпурові, тим пурпурові, що зросли із крові мужів великих, а ота фіалка із ока дівчини зросла в діброві. Той, хто був красивим у своїх вчинках за життя, після смерті отримає винагороду, стає частиною краси природи. Із кого ті тюльпани та троянди пурпурові зросли? Із крові мужів великих, можливо, якихось воїнів, які пролили кров за свою батьківщину, можливо, державних діячів, які зробили великий внесок у розвиток своєї держави. Це мужі великі, з них виросли прекрасні червоні квіти. Із прекрасної дівчини виросла, зросла ота фіалка. І ось тут стоїть знак питання, хочеться запитати вас, а із отого шаха, з попереднього рубаї, могли вирости такі квіти? Ну, напевне, ні, його покарано за його, можливо, там вади якісь, за пияцтво його і таке інше. Тобто тільки з гідних виростають прекрасні квіти. Це філософія Омара Хайяма. Хмаринка сльози ллє на поле, на попас, без чистого вина ми тільки гаєм час. Ми тут милуємось на зілля, що зростає. Хто ж бачитиме те, що виросте із нас?
Земне втілення людини після смерті залежить від того, як вона прожила своє життя, і ми не знаємо, що виросте із нас, чи то прекрасні квіти троянди, чи то будяк якийсь, можливо. Да? За думкою Омара Хайяма, все залежить від того, як ми прожили своє життя, настільки гідно ми прожили своє життя. Чи діждемо жаданого спокою, чи дійдемо до хати над водою? О, як я хочу після тисяч років зійти з землі, хоч травкою малою. А це про що пише Омар Хайям? Людина може залишитися в пам'яті поколінь, якщо зробить внесок у розвиток людства. Напевно, він про себе думав, адже він був видатним науковцем, багато відкриттів зробив наукових, і він був видатним поетом, як ми знаємо тепер. І він думав про те, чи буде про нього жити пам'ять через 1000 років. Він помер в XI столітті, зараз 21 століття, 10 століть пройшло, 1000 років пройшла. А ми читаємо, а ми вивчаємо, а ми глибини осягаємо його філософських віршів. Він живе, він зійшов і травкою малою, і не лише травкою малою, а тими прекрасними квітами. Так. Підводимо підсумок. Тема третя. Роздуми про слід людини на землі. Людина після смерті не зникає безслідно, за думкою Омара Хайяма. Вона стає частиною природи. І людина може залишити добру або недобру пам'ять про себе. І земне втілення людини після смерті залежить від того, як вона прожила своє життя. Ось така філософія Омара Хайяма. І тема четверта. Уславлення насолод життя. Дні весело збувай, свіжіша від тюльпана, хай дівчина тобі всміхається, кохана, бо незабаром смерть, як чорна буря, зірве сорочку днів твоїх, як пелюстки з тюльпана. Дивіться, яка метафора. Смерть, і тут двічі ще й вживається порівняння. Смерть зірве сорочку днів твоїх, і смерть, як чорна буря. І це все відбудеться, як пелюстки з тюльпана опадуть, так ти загинеш, так ти помреш. Да? Отака розгорнута велика метафора із порівняннями, дуже образна мова Омара Хайяма. І інше, ще одна рубаї. Ці трави чашнику, що мерехтять у полі, за тиждень схиляться і спорохніють долі. Тож наливай вина, збирай квітки, бо швидко і не зоглядишся, як стануть луки голі. Тут як пройде життя і не зоглядишся, наливай вина, вино – символ радості, щастя земного життя. І ідея творів: якщо людина смертна, то треба проживати кожен день радісно, берегти цей кожен день і насолоджуватися життям.
Хай кожна мить, що вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут – життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине. Пам'ятаймо, що людина – творець власного щастя і власного життя. Будь весел, не марнуй свого життя у горі, бо в небі довго ще зіходитимуть зорі. Ти прахом зробишся, і піде прах на цеглу, і муром станеш ти в сусідовій коморі. Із глека повного, із наших повних чар скуштуємо в затишку лози солодкий дар. Живім, поки живі, і поки пару глеків із праху нашого не виліпив гончар. Узагальнюємо тему четверту – уславлення насолод життя. Якщо людина смертна, то треба проживати кожен день радісно. Людина – творець власного щастя і не марнувати життя у горі. Тема п'ята – роздуми про людину, її стосунки з іншими людьми. Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не ми? Це коло Всесвіту скидається на перстень, а камінь, що горить ясніш от зір, це ми. Ось вона, філософія Омара Хайяма. Людина – найкращий витвір природи, і він уславлює людину. Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх. До злих вертались їх діла. Я зичу благ тобі, ти зла мені бажаєш. Ти благ не діждешся, я не побачу зла. Будь доброзичливим, будь добрим з іншими, до злих вертались їх діла. Ми говоримо про стосунки з іншими людьми. Цій темі дуже багато віршів присвячені Омара Хайяма. Любов – це сонечко, що всесвіт огріває. Любов – чудесний птах, що в квітнику співає. Її не знає той, хто плаче солов'єм. Вона в душі того, хто мовчки умирає. Справжнє кохання, за думкою Омара Хайяма, мовчазне. Той, хто плаче солов'єм, хто розповідає про своє кохання іншим, той не знає справжнього кохання, справжньої любові. А справжнє кохання живе в душі того, хто не розповідає про це. І якщо це нещасливе кохання, він просто мовчки умирає. Всі таємниці пильно зберігай, щоб не дізнався нелюд і шахрай, і зваж, як з іншими ти поведешся, того від інших і собі чекай.
Так мало радості в цьому земному колі, тож не схиляй чола, будь весел і в неволі, тримайся з мудрими, бо й сам ти тільки легіт, вода, вогонь та пил, що віється у полі. І Омар Хайям якби радить нам, треба бути сильним і мудрим за будь-яких обставин, треба триматися з мудрими людьми. І підводимо підсумок теми передостанньої, теми п'ятої. Роздуми про сутність людини, її життя, стосунки з іншими людьми. Людина, за думкою Омара Хайяма, найкращий витвір природи. До злих вертались їх діла, треба бути добрим, доброзичливим з іншими людьми. Як з іншими ти поведешся, того від інших і собі чекай. Справжнє кохання мовчазне, ось таке нам порада, да, така важлива. Треба бути сильним і мудрим за будь-яких обставин. І остання тема, яку ми розглядаємо, тема віршів, це роздуми про людські цінності. У кого кожний день в запасі півкоржа, у кого свій садок і хата не чужа, хто в рабстві не родився і сам рабів не має, у того світлий зір і радісна душа. Я б краще вороном копався у ріллі, ніж у негідника живився при столі. Сухим окрайчиком задовольнятись краще, ніж губи мазати в чужому киселі. Ось вона цінність, незалежність, свобода, і треба прагнути завжди до незалежності, цінувати свободу особистості. Для друга гідного душа на все готова, і в ноги вклониться, не вимовивши й слова. Дізнатись хочеш ти, чи є на світі пекло? Є пекло, з підлою людиною розмова. Твій ворог – небеса коловоротні, без друзів ти, всі дні твої самотні. Будь сам собою, не гадай про завтра, в минуле не дивись, живи сьогодні. Треба цінувати дружбу і хороших людей, бути самим собою за будь-яких обставин. Я тільки знаю, що знання шукаю, в найглибші таємниці проникаю. Я думаю вже 72 роки і бачу, що нічого я не знаю. Людина має безупинно протягом усього життя вчитися, здобувати знання, пізнавати світ, не зупинятися у своєму розвитку і йти завжди від того, що я не знаю, але я хочу дізнатися. Я буду вчитися, я буду пізнавати світ. Ось про що цей вірш і яка людська цінність В ньому, про яку людську цінність в ньому йдеться. Якби мені до рук скрижалі долі, я розписав би їх по власній волі, і з світу вигнав би всі смутки, болі, чолом небес досяг, не жив би долі. Як ми розуміємо останній рядок? Чолом небес досяг, головою досяг небес, і не жив би долі на землі, на підлозі, десь би внизу не жив би. Як людина може так вирости, зрости? Ну, звісно, це внутрішнє, особистісне зростання, моральне зростання. Я вигнав би всі смутки, болі, я скільки зробив би добра для людей. Я виріс, я високий, я до небес. Людина має бути високоморальною, прагнути зробити свій внесок у вдосконалення світу, особистісно зростати. Узагальним тему шосту – роздуми про людські цінності. Які ж ці цінності? Незалежність, свобода особистості, це гідні друзі, це знання, це особистісне, моральне зростання. Ми спробували пірнути у філософські глибини рубаї Омара Хайяма, але його твори – це як айсберг. І те, що ми сьогодні з вами трішечки розглянули, познайомилися з деякими віршами, а вони про смертність людини, про несправедливий світовий порядок, про слід людини на землі, насолоди життя, сутність людини, людські цінності. Все це на поверхні цього айсберга, ота видима частина. А для тих, хто хоче пізнати глибини філософські рубаї Омара Хайяма, для цього у вас є життя попереду, і у вас є можливість звертатися до рубаї Омара Хайяма на кожному його етапі, за його мудрістю, за його підказкою, за його порадою. Ви шукаєте відповіді на запитання, шукайте їх у Омара Хайяма. І останнє, чим ми завершуємо з вами наш урок. Ні не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба.